Проект місцевий розвиток гарантовано на громаду два. Це є заміна вікон, та двер- заміна вікон у Верхненській загальноосвітній школі першого-третього ступеню Турківського району Львівської області. Е, представлена тендерна комісія. Я, Цибак Василь Васильович, голова тендерної комісії. Е, Куцак Уляна Михайлівна, секретар тендерної комісії, Антонів Микола Михайлович, член тендерної комісії, Лукачович Марія Йосипівна, член тендерної комісії і Ковташинець Ірина Васильівна, член тендерної комісії. На тендері присутній спостерігач місцевої громади, сільський голова Борбей Григорій Федорович, а також представник е, координатор від ООН е, Лило Микола Миколайович. Отже, починаємо тендер. Так? У нас е, пос- е, тендерні пропозиції взяло п'ять е, підрядників, поступило на дванадцяту годину, маємо три пакети із документацією. Перший пакет – це є учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Світ комфорту Львів». Е, пакет заклеєний, опечатаний.
Поставила так.
Е, так. Будемо треба ножиці.
Повідривайте це все.
Відривайте просто.
А то відірвати, я пішла в кабінет питати. Нема я думаю, що я не
Немає ножниць.
Ну, Федор знає.
Давай. Хочете, я поможу принесу?
Та ні, не треба.
Комсомольський.
Є пропозиція конкурсних торгів. Пакет є прошнурований, опечатаний. Зараз розглянемо перелік документації, яка необхідна для тендеру. Це є перше, чи заклеєний зовнішній конверт? Заклеєний, так. Друге, чи наявна проформа пропозиції? Так. І зразу тут я із проформи пропозиції, напевно, я візьму зразу цінову. Сума цінової пропозиції тут є вісімдесят вісім тисяч гривень вісімдесят копійок. В тому числі П Д В чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят шість гривень вісімдесят копійок.
Що, передав корону?
Мгм.
Так, цінова пропозиція учасника конкурсу теж є.
А фірма як називається?
Е, фірма е, ЗОВ Львів, Світ комфорту Львів.
Сума?
Сума вісімдесят вісім тисяч вісімдесят копійок.
вісімдесят вісім тисяч вісімдесят копійок.
Ну.
Так, чи відомість основних зараз. Ліцензія наявна. Довідка про наявність аналогічних договорів наявна і контактні телефони наявні в договорі. Довідці.